Привіт глядачам каналу «До тебе», привіт глядачам «Смачної країни». З вами знову я, KOSTYANTYN HRUBYCH, і сьогодні ми будемо готувати вареники пісні з вишнями. Ніхто не знає, коли вперше з'явилися вареники, або, як їх ще називають, варені пироги. Наймовірніше, вони з'явилися так давно, що цей початок губиться у мороці історії. Багато народів вважають себе винахідниками цієї смачної страви. Китайці, італійці, литовці та слов'яни сперечаються за право бути винахідниками своїх улюблених вареничків равіолі, колдунай, вонтон. В українській кулінарії вареники вважалися особливо святковою стравою. Їх зазвичай готували у неділю та на свята. Пригадуєте, в Енеїді Котляревського варениками ласували праведники у раю. Згадує вареники й Гоголь у повісті «Ніч перед Різдвом», де пацюк поглинає їх цілу макітру, вмочаючи у сметану. Річ на святий вечір страшна та нечувана для побожних селян. І коли я спілкувався з вами, ви писали в своїх коментарях, що ви хочете зустрічі з професійними кухарями. І ось справжня, жива, професійна кухарка пані Олена, вона працює в ресторані «Українські страви» в Києві на проспекті Відрадному, 22. І, пані Олено, ви будете готувати вареники, показувати, я буду допомагати. А от що таке вареники та ще й з вишнями, розкаже пані Солоха.
Це смакота, по-перше. Це дівчата вірили в те, що коли наварить вареників з вишнями, запросить свого коханого хлопця, і він зразу ж після цієї страви закохається в неї ще більше і обов'язково одружиться.
Це ж якраз взимку гадали на...
Допомагало в коханні, так.
Ми готуємо тісто заварне в нашому ресторані для всіх видів вареників. Для того, щоб його приготувати, я заздалегідь кинула сюди кілограм муки, кинула 10 грамів солі, 20 грам цукру і 50 грам олії. Тепер ми наливаємо 350 грам гарячої води, окропу і ставимо на вогонь, щоб воно закипіло.
Прям окроп. Так.
Такий, щоб крутий-крутий був кип'яточок. Потім, поки воно в нас кипить, ми беремо, збиваємо так два яєчка, робимо ось так ямочку. О, і виливаємо сюди наше яєчко.
Можна знімати вже?
Можна знімати і виливати сюди у мисочку.
А я сюди по...
Ой, обережно.
Ой.
Обережненько, обережно.
Ай.
Оце да.
На палубу бросай.
Кидай.
Нічого, всяке буває.
Всяке буває.
Заварюємо.
Ось ми заваримо.
Головне, щоб гідно
Це ж кухня. На
Це ж кухня, да.
виходити з становища.
кухні буває всяке.
<laughs> На кухні, да.
Я ставлю вже воду на варення.
На варенички ставте у нас окріп.
Ставте, да.
Ми беремо його так, замішуємо, обережно, щоб не опектись. Візьму його рукою.
Рукавички одягаємо.
Так, обов'язково.
Так. Візьму його рукою.
Бачите, як не без пригод. Пожежники нам не знадобилися. І взагалі кухня – це така справа. Я читав, що кухарі – це одна з найнебезпечних професій.
Всяке буває. Бо на кухні буває всякого.
Всяке буває. Ви бачите, руку трішечки обпалив, здоров'я треба мати міцне.
Так.
А за що ви любите свою роботу, таку важку?
Людям радість приносить. Українських страв я бачу, люди приходять, куштують вареники, дякують, а нас це радує.
Ой, ми ще теж покуштуємо, тому що я лише це ж мені написала ваша господарка на YouTube, каже, чому ви не приїжджаєте до мене в ресторан?
Да, обов'язково. Да, да, ми раді.
А чому саме заварне?
Воно має властивість не сохнути, його тоненько розкачують. Ну що ж в варенику важливо, Костя, як ви думаєте? Не тісто, а начинка.
Тісто.
Угу.
І тісто теж.
І воно м'якіше тоді виходить, ніжніше.
Воно м'якіше. Зараз ми його в кульочок. Я трошечки, якщо можна, на столі.
Так. Кладіть, підніміть, щоб підвісити.
Отак чуть-чуть його вимішаю.
Леночка.
І нам зараз в пленочку воно пропариться, ми тоді краще його. Воно в нас гаряче, потрогайте, яке воно в нас. Але ж в рукавичках теж відчуєте.
От, ой, тепле,
Тепленьке.
Як
О, о.
приємне, приємне.
ой, дуже гарне.
Тепер ми, дивіться, ми кладемо його у кульочок. І так щільно ми його зав'язуємо, щоб воно там пропарилося в кульочку.
І довго воно там пропариться?
Ну, таке десь хвилин 20-15 воно повинно тут відстоятися, відпочити і, ну, гарненько собі властивості свої набрати. Щоб вони вишні.
Це вишні з компота чи
Ні, ні, ні.
Вишні це на даний момент
Це вишня свіжа, свіжа.
свіжоморожені?
свіжоморожені вишні, так, без кісточок, уже без соку, щоб не текли у варенику, і вареник у нас міг, ну, не
Угу.
Щоб гарно зліплювався, щоб тримався.
розлипався в нас вареничок.
Минуло 20 хвилин, про вишнів, якими вони мають бути, я вже вам розказав, пані Валентина. Ось відділили шматочок тіста. І що робимо далі?
Далі ми беремо це тісто і будемо його розкачувати.
Воно таке еластичне.
Еластичне тісто.
Ела, да, пані Леночка. Так. Тримаємо, тримаємо.
Так, ось ви мені допомагайте, щоб у нас та досточка в нас
Ну, а як же? Не поїхала нікуди.
нікуди не поїхала. Перевертаємо його і з любов'ю качаємо тістечко.
Ой.
І силою.
Отак від себе, від себе, від себе.
Для мене тісто – це одна з проблемних зон.
Чого?
Ну якось я його трішечки...
На вас дивлячись, не скажеш, Костя, що у вас якісь проблеми мають бути з тістом.
А, ну це ж я зізнаюсь, уже це так секрет, всі ж думають, що я все вмію. А от, ну.
А ми вам поможемо їй вирішити цю проблему.
Інколи я роблю, але...
Ой, Костя. Це ви, мабуть, так кажете, щоб жінці не допомагати ліпити вареники.
Може й так.
О, бачите, ось ми вашу вже й узнали правду.
Може і так.
І знову накриваємо, даємо тісто, щоб наше відпочило також.
Накриваємо.
І довго воно відпочиває?
Ні, хвилин 5. Тісто наше відпочило і будемо працювати. Ми робимо такої форми вареники з вишнями, у нас підходять такої форми. Отак ми їх ріжемо. Кожна господиня може робити по-своєму, як їй подобається. У нас 22 види начинки і кожні вареники всі різної форми.
Щоб не попутати.
Розрізаємо такі квадратики.
Такі квадратики, так?
Квадратиками.
Бо у нас вдома якось так ліплять, не такі більші.
Кругленькі, так.
А ви на пару чи у воді варите?
Ні, ми варимо в водичці.
Все в водичці.
Тепер беремо наші заготовочки. Мисочка в нас готова, Машенька. Давайте будемо ліпити варенички.
І почнемо готувати для чарування хлопців.
Костя, ви вам теж допомагаєте?
Так, будь ласка.
В пельменях приймаєте участь, приймайте і все тісто ми не відкриваємо. Ми отак.
Боже, ви як на операції, хірург, отак поступово все.
Так, ми також беремо всі по трикутничку, всім там по трикутничку, ось так розминаємо, кладемо ось по три вишеньки, скільки на трикутничок улазить.
Давай. І по три вишеньки. Давайте.
І от робимо такі трикутнички.
Один.
Я колись був на прийомі у президента, давно, правда, вже
Плюємо.
Це в котрого?
10 років тому, у котрого, вже 10 років тому вичислили, хто там був президент.
Ой, боже мій.
І в Маріїнському палаці нас годували отакими вареничками з вишнями, але на одну вишню. Ще менше,
На одну
Це наш
ніж отакі, так.
вишню, так?
президент економив, мабуть.
А, це не так, а що це я роблю?
Ой, це ви в нас полтавські галушки зліпили.
Бо я з Полтави.
Боже, як
Та може одну хай залишить, так?
хай буде, це да, це для...
Хай буде.
Я думаю, ви погано не зробите ніколи.
Так, Костя, ось ми.
Я так не знаю, чи що це воно вийшло. Зато видно буде, що це моє.
І скільки вишеньок там вийшло?
Три?
Три.
Сказали три, я ж слухняна дитина.
Так, теж три.
Так не так страшно це все робиться.
Правда, не страшно?
От. Та я робив вареники колись, але я ж кажу, не так часто, як хотілося.
Ще й приємно.
Вода закипіла.
Так, і будемо варити наші смачні варенички. Вам допомагає, чи ви самі справитесь?
Трошки.
Допомагати. У нас колективна праця.
Допомагати радість.
І я ж візьму теж.
Начаклуйте на добро.
Ось Костя, вашого треба кинути в першу чергу було.
Да, начаклуємо на радість, на здоров'я.
А гості прийдуть до нас на вареники?
А як же?
Запросимо обов'язково.
Запросимо.
Запросимо гостей. Я думаю, що нас такі знайдуться.
Даня, я тебе вже знаю. Це ж ми з тобою Миколайчиків робили.
Так, так.
Молодець, Данечка. Зараз кілька хвилин і будемо смакувати.
Але вареники, як ви вважаєте, кришечкою треба накривати чи не треба? Бабусі наші колись так робили.
Накривали.
Кидали вареники, накривали їх кришкою. Тільки кришка починає підніматися, вона знає, що вони вже всі піднялися. Потім вона накриває їх знову.
Угу.
Вони знов сідають, коли кришечку піднімаєте, вареники сідають. А за третім разом викладає вже їх на стіл.
Вже готові.
Побігла десь там, щось працює, ще щось робить, але вона знає, відчуває, що вже треба бігти. І кришка підказує, що вареники вже піднялися.
Ці варенички вже готові і будемо їх витягати.
О.
А я хочу, щоб до Дані підійшла ще моя хрещениця Маша, теж продегустувала, що ми тут наварили.
Машенька, підходь до нас. Ось цукрова пудра, ми її присипемо цукровою пудрою.
Наче сніжком біленьким.
Так. Прикрасимо її м'яткою. Є у нас мед. Хто бажає ще сметанку?
Друзі, ви бачите, стільки позитиву може подарувати звичайна українська страва. Вареники з вишнями, або з капустою, або з будь-чим. Так що підписуйтесь на канал «Смачна країна», бувайте здорові і головне, любіть один одного і любіть українську кухню. До побачення!